Ти вже прийшов додому сюди, синик, ми тебе вже не побачимо. Ми тебе ніколи не побачимо, ми хочемо тебе побачити. Мама хоче тебе побачити, мама хоче тебе. Ми ж тебе так сильно ждали, твого дзвоночка ждали, синик, синик ти. Ми сильно тебе ждали, а синулечка, що ми будемо робити, без тебе, ти казав, мама, все буде хорошо.
Я також скажу декілька слів про Артура. Я мав за честь, і наш підрозділ мав за честь служити з ним разом. Артур був з тих людей, які мали силу кинути виклик долі та собі. Люблячий батько, люблячий чоловік, який добровільно став на захист своєї країни. Виконував свої військові обов'язки з честю та гідністю. Загинув Артур у стрілецькому бою з супротивником, до останнього тримаючи зброю у руках. Вічна слава герою! Вічна шана герою! Навіки в строю! Ми обов'язково помстимося. Слава Україні!
Героям слава!